Слава Збройним силам України, слава Україні! Допомагаємо українській армії. Зараз у нас на часі збір від під-, спецпідрозділу «KRAKEN». Вони, хлопці, збирають на джипа, на всюдихода. Прошу вас долучитися, вже там більше ста тисяч назбирали. Ну, на момент зняття відео десь сто п'ять до ста десяти тисяч, по-моєму. Ну, сто п'ять точно було.
Друзі, ми артилеристи Р С З В спецпідрозділу «KRAKEN». Вкотре просимо вас про допомогу. Нам дуже потрібен автомобіль ще на вчора, щоб виконувати наші бойові завдання. Завдяки вашим попереднім донатам всі наші автівки вчасно та якісно обслуговуються по сьогоднішній день. Але одна автівка була втрачена в бою. Ми дуже вдячні вам за закриті попередні збори і просимо вас зібрати ще на один дуже необхідний автомобіль. Посилання на монобанку буде під відео в описі. Щиро дякуємо кожному. Слава Україні!
Посилання на карту Монобанка я залишу в описі. Частенько питають, е, картку простого банку, або там привату, або ще якоїсь, щоб типу комісія не йшла монобанку, але не можу тут вам нічим допомогти, це ж не я збираю особисто. Хлопці, як з нами на зв'язок бойові виходять, е, оголошують про збір, то дають мені реквізити ті, які дають, і я вам їх передаю. Тобто ніякого, е, моєї участі тут перегонки через мене коштів немає абсолютно ніякої, бо є багато людей також, які цікавляться, скільки відсотків я за це отримаю. Не-, деякі навіть, е, пишуть, що я отримую до двадцяти відсотків від Збройних сил України за ці збори. Ну таке. Цікавинка, цікавинка. Ну, а у нас сьогодні боронування. Боронування на такому полі я розпочав, яке хочеться б взяти і відлупашити, так би мовити, того пахаря, який робив отут оранку. Але ти згадуєш, що це оранка, яку робив ти. І тому мовчки їдеш і її робиш. Таке, неначе не дуже крива, але, ну, кидає, кидає дебело. Дуже рятує цей факт, що ми в свій час купили оцю борону пружинку саме дванадцятиметрову. Не дев'яти, не шести там, чи які вони трясці і модифікації є, а саме дванадцять метрів. Я б такий, щоб і п'ятнашка якби підвернулася, краще б взяли б п'ятнадцятиметрову, бо менше проходів, а чим менше проходів, тим менше тіліпає, так би мовити. Е, тут у нас гони десь сімсот з чимось, там, ну, з-, грубо кажучи, якщо по сімсот рахувати на дванадцять метрів, то це там до дев'яноста соток у нас виходить Якщо я правильно рахую, сімсот, да? Ну да, до дев'яноста соток виходить у нас в один бік. І це дуже класно. Це прям нереально. Поле десь до тринадцяти гектарів, половинку майже, чи можна сказати, половинку я вже проторохтів, підналаштувався, все таке інше. Швидкість вісім кілометрів, бо більше не всидиш, реально. Є от такі моменти. Ну, таке, важка оранка тут була, в принципі, нічого нового. Я там відос теж знімав, на каналі є. Кому буде цікаво, дивіться, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі та ставте лайки і вподобайки, кому як зручно. Значить, що у нас було? Дощик вчора був, три-чотири міліметра випало. І ми сьогодні прилетіли, поки ця волога є, бо з вологою вже таке, що в цьому році не дуже балують опадами, поки що балує рік, так би мовити. Ну, тим не менш, це вже таке діло. Головне, що ми в Україні, а не на окупованій території або ще щось. І тому зразу прилетіли і на поле зразу працювати. Така димка сьогодні, бачите, таке як туманець, коротше кажучи, трошки. Ну і що у нас виходить? Отакі бугелики лежать, як бачите. Є і побільші, є і поменші, але вони ось бачите, раз і розбиваються на дрібніші. Після проходу, ну, картинка прям, ну, набагато краще. Ну, незрівнянно краще. Які плани? Оце пролітаємо перший раз, сподіваємося, що буде ще якийсь дощик. І ще раз тоді пролетіть по іншій діагональці, щоб порозбивати, скажімо так, оце. Ми от розбили оці камінчики, вони от зверху облущилися, сира земля. І от як дощик пройде, вони ще вологи наберуть. І ми їх потім іще раз заборонуємо. Бо культ-, культивацію проводить, ну це якби культиватор може був з катком чи ще щось, може тоді і так. Але в нашому випадку краще провести ще одне боронування. Середній кут атаки на цих боронах, передається тиск від рами на секції, щоб утримувати їх в землі на потрібній глибині. Тут три кута, отож самий слабенький, середній і самий, так би мовити, жорсткіший. Ну ми ним, в принципі, ніколи не працювали, бо тоді дибки стають секції. Ми вже регулювали і так, і так, і так, не знаю. Щось по заводу, можливо, а можливо, ми і не праві. Поділіться досвідом, у кого є отака Б П дванадцять нуль один, метелик вона називається. Тільки я не пам'ятаю, хто виробник, бо там є парочку виробників. Там Умань Фермаш, по-моєму, є, і ще хтось. Ну, там вони відрізняються пружинами і робочими секціями. Там труби виходять, а у нас тут П-образний профіль такий, підкріплення пружин, і пружини там трошки інші. Ну, тим не менш, все рівно, все класно, все круто, тому що чортові дванадцять метрів. Працюємо, будуть цікавинки, буду вмикатися. Далі в відео хочу показати і нову землю нашу, яка отам знаходиться понад тією посадкою.
Пам'ятаєте її теж, думаю, хто дивився канал, як ми рихлили там. І там будемо теж проводити рихлення і зацінимо якість рихлення саме там. Так. Ну що, ось ми і на рихлення перебрались. В принципі, якщо так, невеличкий перекур робить, там, бачите, з камерою поїхав, казна куди вже острівок залишив. Перекури невеликі робить там, то, в принципі, в годину гектар десять десь виходить продуктивності. Тут от е, теж третьою їздю, десь кілометрів вісім-дев'ять, трошки по діагоналі до обробки попередньої. Ну, тим не менш. Ось такі, тут і теж бугеликів якби вистачає, але ну прям картинка після проходу, ну явно краще, ніж на оранці. І цим мені рихлення прям ну дуже подобається. Ось дивіться, ну де-інде там ці, ну таке он там десять сантиметрів, п'ять сантиметрів, плюс-мінус. Ну це взагалі не рахується. І плюс вирівнюється площа. Тут апріорі вона була рівніша, ніж на оранці. Це наші оці нові шматочки. Ну, як нормальні шматочки, так би мовити. Тут на цьому, на цій ділянці це вибалочок оцей. Я знімав відоси, ми там з Юрком шастали, пам'ятаєте. Вибалок наш оцей. Як ми його хотіли, тут планували, як доживем, як той, як цей, розроблять. Ну, по вашим рекомендаціям, скоріш за все, так воно і буде. Рекомендували. Ну, начисто тут не розробиш, бо тут отака балка всередині, в принципі. Там з того краю метрів двадцять може можна розробити, поля прямо зробити. Ну, що ми зробимо? Як, по вашим рекомендаціям, підпиляємо, зробимо тут порядок. Тут оці дерева залишаться всі, просто повбираються, оці поприбираються, ті, що на поле. Ось дивіться, бачите, свіжачок. Цього не було. Це були вітри, там все, і деревинка зламалася. Це діло, яке треба буде потім прибрати. Ну, це розберемося, коротше кажучи. І там для переїзду на оцю частину поля зробимо метрів десять шириною собі проїзд то там був. Може більше, ну по максимуму. А отут ширину меншимо, оці е, дико поросль оцю, цю, все поприбираємо. Можливо, навіть там обробляти ніхто не буде, не будемо лізти до, корні, до коріння дерев. Ну просто вони не будуть оце отак валятися, бачите, на свіжому, на полі. І отак повністю туди. Ну, це на перспективу робота, як прямо буде дуже нічим зайнятися, тоді прийдемо і будемо пилятися тут. А поки що у нас є інша робота, інші заняття.
По полю, як і казав, ну прям ну класно, мені подобається. А тут ось через вибалочок оцей переходимо на... Скільки це тут? Тут гектара три з чимось, по-моєму, а тут оце чи дев'ять, чи до десяти гектар. Ну і тут теж, ось дивіться, це як я показував, ось лежить воно, оце все на полі лежить. Його треба все попилять, херануть. Потім отут поле буде вільно, бо тут немає нічого більшого такого, ні коріння, ні нічого. І не буде нічому заважати. І так само і тут у нас теж оце все, все звалить. Звалить, підчистить і щоб був порядочок. І тут у нас на цій половині також є поле. Сюди як переїду працювати, теж зацінимо якість, яка буде виходити. Ну, земля, земля ось так. Як ото придавлюють, ліпиться, бачите, но розпадається. Грубо кажучи, оцей дощик ідеальний, ці декілька міліметрів. Прям ідеальний час для того, щоб провести боронування. Ну, прям супер вчасно. Прямо от реально ідеально. Плюс е, захват агрегату великий і тому достатньо швидко зможемо зробити цю роботу. Бо продуктивність завдяки ширині захвату достатньо класна. Ну і під сою, тут соя, до речі, буде на цьому шматку. Я не пам'ятаю, казав я чи ні, знову тут плануємо посіяти сою. Щоб бур'яни поганять. Ну і собі соя потрібна, бо закінчується вже. Там мало дуже залишилось. До нового врожаю навіть не вистачить, прийдеться десь підкуповувати. Ну, то вже зовсім інша справа. Працюємо і продовжуємо відео. Продовжуємо свої польоти над землею. Тут набагато веселіше. Вже виходить комфортно, я дванадцять кілометрів на годину, так би мовити, літаю. Четверте. Якщо швидше, то починає дуже так підкидувати. Хочу на цьому полі показати вам ідеальне майже рихлення. Ну, звісно, на мій погляд. От у нас філософія така, що виходить, поки ми доходимо до рихлення, у нас соломки зверху майже не залишається. Ну і за того, що йде обробіток там після жнив одна дисковка, потім пішло або ще раз дискування, або вже культивація, щоб бур'яни не розводити на полі. Ми не оприскуємо там ні гліфосатом, нічим.
Ця ж земельна ділянка нам дісталася, виходить, пізніше, і тут е, дуже багато бур'янів буде. Тут буде амброзіяки, бог зна скільки, бо тут тупо все було в амброзії. І тому перед рихленням проводилось дискування одне. І соломи наверху, бачите, дуже багато. Тут, по-моєму, ячмінь же ж був попередньому, то соломки, бачите, лежить чимало. Зверху навіть видно це на камері. Сіється в цьому році тут планується кукурудза на цій половинці, ну а там соя, як я казав, з того боку. Ну, тим не менш, із-за того, що я помітив на оранці і що помітив тут. Із-за того, що оранка більш гола, так би мовити, на ній було дуже багато тріщин і дуже багато вологи вже, грубо кажучи, випаровувалося, можливо, або випаровувалося, ну, випаровувалося б в майбутньому, коли б було набагато тепліше. Тут, із-за того, що багато соломи, таких тріщин, таких розломів просто тупо немає. Що груда набагато ж мілкіша, ніж на оранці, хоча оранка проводилася, ну, в принципі, по-моєму, ж не сухо було тоді, але після кукурудзи, ну, получилась така історія. Тут груди майже немає. Я ось літаю майже по діагоналі, ну, десь, якщо брати так, дев'яносто, так, ну, градусів тридцять, напевно, що. По-моєму ж по діагоналі, якщо брати, це ж сорок п'ять буде. А тут, ну, тридцятка десь, може тридцять п'ять. І получається, ну просто, ну, для нашої землі, для нашого ґрунту, ну, вообще, просто. Ну, трошки є ще нерівності, але вони виправляться культиватором тоді вже, як буде передпосівна. Але тим не менш, що груди немає крупної, в принципі. І отак от оця структура ґрунту, із-за того, що тут багато соломки, ну, то це ще один плюс до рихлення. Із-за того, що багато соломки, ось таке, бачите, ось я рийнув і дивіться, скільки соломи. Воно не дає схоплюватися ґрунту оці бугелики наші, оцей наш так званий бут, <laughs> який такі там чумадани, як ще модно говорити в інтернеті, як розповідають, чумадани. Він не дає, от солома не дає цього робити. Здавалось би, як лампач, такий прикол, щоб зліпити, бо лампач з соломою ліплять і воно краще тримається, але ж то глина і зовсім інша парафія. Ну, отака історія, отакий прикол. Уже небагато тут залишилось. Тут клин, він різко скорочується і з того боку, отам, отак клин буквально наверх, там пройти і може там, ну, сотик, соток тридцять може залишилося. І продовжуємо далі, пересуваємося на інші наші поля і подивимося там, яка там картинка, як вони себе там почувають і все і до чого. В принципі, наступне поле он там.
Ну, то воно жовтіє, я не бачу фокуса, чи я сфокусувався нормально, чи ні. Он воно за деревцятами. Зараз ми туди і попремось. У нас тут ремонт потрібен, то допоможе електрод. Буває така шняга. Ну ось, як літаєш, особливо як на літачку, ну, звіно лопнуло в даному випадку. Ну, ясна справа, що це все лікується вдома і нагальної потреби такої немає. І прикол в тому, що тягові у нас, ось вони тягові, на них все навантаження, напередок. Задок, типа, як тільки піднімаєш. Получається, ципок є такий от поганенький, що вони тріщать і тріщать, тріщать і тріщать. І оце ми як дійшли вже до цього, як повну заміну робиш, тоді все нормально і все в порядку. Щас накручу, покажу, що я тут накручу. Підлічили. Наскільки вистачить, не знаю. Ну, в принципі, завжди вистачало на день сто відсотків, поки не добираєшся вже додому. Тим часом це ж інше поле вже закінчую. Перелітаємо зараз на наступні шматочки. Якраз вчасно, прямо, прямо тютя в тютю. Заїхали ми це все діло робити. Ну, зараз тут подивимося. Чи буде тут так? О-о-о, ну тут трошки покидатиме трошки. Бо поперек прямо майже. Ну нічого, це то такий апендицит. Його по-іншому не зробиш. Щоб було нормально. Опа. Та ні, ще походу все получається як треба. Це поле величеньке, у нас до тринадцяти гектарів. Електрод ще тримає, працює. Нормально, повинен витримати до кінця чогось. Що у нас? Ну, да, трошки, ну це гірше, бо, віддать, майже що впоперек. Трошки треба зменшити діагональ, але тим не менш все одно терпимо, нормально. Краще, ніж отак залишати його. Щас от до балочки, а там уже по-людськи піду по діагональці, і там уже буде покраще. По-любому і швидкість більшу можна зробити. І якість тоді буде краще. О, кума! Кума! Куда пішла, кума? Стой! Суча морда!
Ні, ну хоче, хоче секція. Шматок електроду номер два. Так, куди ж тебе тут крутить? Це ще живий. Ну не знаю, що це за звенья такі. Ну, це, по-моєму, ще заводські стоять, бо дуже багато ми от шматків оцих цепків поміняли. Ну, от тріщить і все. І я ж знову кажу, що це не тягове, зараз от тягове все спереду. І добре, що воно тримає. Ну, тим не менш, продовжую роботу. Це поле сім гектар вже закінчується. Ще там гектарів шість. Ну, то вже буде все за кадром, бо зараз вже стемніє скоро. На цьому все. До зустрічі в нових відео. Допомагайте українській армії чим можете. Головне, робіть це регулярно. Нагадую, що один із способів – це перейти по посиланню на карту Монобанка, яку я залишив для вас в описі. І допомогти нашим людям. Це наші люди. До побачення.